Привіт! І сьогодні я пранканув свого друга. Ось так я зайшов до нього на сервер, де він зараз грає просто от. У нього тут є три аккаунти, він зараз грає просто. Тепер треба мені сховатись, поки, поки мене не замітив мій друг, бо це двоє, бо це троє вони, це він знімає відео, і я якби щось, і я тут роблю. Надіюсь, він не, зараз не буде камерамен Титан летіти. Я можу ось так телепортуватись, тільки він мене тоді чує, поки коли я телепортуюсь, він мене чує. І ось так бігати. І мене не буде видно нікому. Навіть мені. Тому, підписники, ви би побачили, як мені тут прикольно, просто дивись здання. І тепер битва йде, ще вона битва йде. Цікаво, цікаво, що хто ж на ній переможе. Напевно, я голосую за Джімена. А ви за кого? Він мене реально не бачить. Він мене зараз бачить, звісно, ну... Просто коли ти тоді швидко ходиш. Джімен виграв. Я сховаюсь. Не знаю, куди зараз буде. Кам зараз мене може побачити. О, він рухається. О, зміг сховатись від камери. Ем, ладно. <laughs> А то як розуміти? Розуміти, треба відійти. Це розуміння. Що він робить? Мій, мій друг. Я реально сиджу за своїм другом. Серія може зараз оборватись, тому що мене... Тоді ж мене не замітить. Тільки він мене чує, коли я телепортуюсь, тому тихо будьте. Все, тепер він нас не чує знову. Це чомусь так і зробили. Ігра, звісно, мене не чує сама. Всім привіт. Я думаю, що то він, що спікер летить і добре, що я так ті... Ні, ну, ну тут от раз скібіді заспавнився. Коли я телепортувався, мене чуть не замітив. От був тоді от. Бо я вже тут досить довго з ним тусуюсь, а він не знає, що я тусуюсь з ним на карті. А може знає. Якщо ви дивитесь канал Укркінг, Укркінг — це канал мого друга. Тому заходьте, там буде відео, яке тут показане. Просто, просто я дивлюся всі ракурси збоку, я, як він знімає це. Ладно. Я подумав, що він мене замітив, і тому Джімен полетів до нього, до мене. Блін.
Добре, що я можу забратися назад на будинок. Ось так я забираюсь на нього. Ну і назад далі почну продовжувати. Надіюсь, він не чує мене. Тепер я маю побути зараз тихо, тому що я буду телепортуватись. У мене появилися всі мої суперздібності. Я суперздібність лазеру. Так що. Поки мене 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 не чує, мені треба назад. Вот іти. Я говорю, мені треба бути тільки в телепортації. О, мій друг вийшов. Мій друг вийшов вже. Так скоро. Він так скоро вийшов. Я ж казав, що воно серія може обірватися зараз. Мій друг так скоро вийшов, чи він ще не вийшов? Напевно, серію зняв, бо він зараз серію до свого серіалу знімав. Ну тоді всім па-па. Серія має длитись рівно чотири хвилини.
Баба є тут, Максимчик.
Па.